Хей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходження Assassin's Creed чотири Чорний прапор. В минулій серії ми на Насау зрозуміли, що стали важкі дні, потреба дуже серйозна у ліках. Почали шукати, але ніде їх не можемо поки що знайти. І Чорна Борода запропонував зустрітися десь у місті через місяць. Давайте подивимося, що він там знову вигадав і чи не накличе він ще більшу біду на себе. Всім гарного перегляду.
Hey, old Bonnet.
Гей, Бонет!
Flying your own flag at last.
Ти вже плаваєш під своїм особистим прапором?
Yes, yes, Blackbeard cut me loose, sadly.
Так, так, Чорна Борода...
Time to have a go at this myself.
Ми з ним розсталися, на жаль.
Oh, that's grand.
Я тепер плаваю сам.
Yes, it's for the best, I think.
Це чудово. Так, я думаю, це найкраще.
I shall have some wild stories when next we meet.
І мені треба знайти свої дикі історії і розповім, коли ми наступний раз зустрінемось.
Edward, your constant friendship has been my most treasured find on these seas.
Едвард, наше з вами товаришування привело мене до дуже чудових
Well above gold and silver and rum, I, I prize the courage you have inspired in me this year.
мрій. Я тепер п'ю ром та дивлюсь на дуже цікаві речі.
Thank you, sir.
Дякую вам, сер. Сподіваюсь, ми з вами зустрінемось. Такий невеличкий у нього корабель. І кольори такі, як в нього вбрання. Прикольно, прикольно. Нехай щастить, Бонете. Сподіваюсь, тебе не потоплять ті полювальники на піратів, котрі були у мене на хвості.
Are you not loved home? Are you not wanted by your wives, families, and countrymen?
Вас не люблять дома? Чи не хочуть побачити ваші сім'ї?
How else do you explain your government's complete disinterest in your well-being?
Як ви поясните, що губернатор взагалі не зацікавлений в тому, щоб повернути вас?
Hostages for nonsense!
Заручники! Ніч... За ліки!
These were my only terms.
Це єдина умова. Дідько, Тетч.
And yet,
І поки що шість днів довбаного мовчання.
days pure fucking silence. So I must conclude that you men are the pariahs of Charlestown, and I would profit better by using your organs for tongue and your bones for jar.
Тож я повинен зробити висновок, що ви люди, котрі не дуже маєте високу цінність у Чарльстауні. І вас краще розібрати на органи і викинути кістки у море.
By Christ!
Христа ради!
This is my predicament.
Ось мої умови.
To kill you,
Можу вбити вас?
or to press you into my service.
Або ви можете послугувати моїй пропозиції.
It's a decision I'll make hardly, but not with remorse.
І це рішення все важче робити.
Ahoy, Edward.
О, привіт, Едвард!
What the hell are you doing, man?
Якого біса ти робиш?
All of Charleston can see this mess.
Увесь Чарльстаун бачить це. В цьому і ідея.
But well in sight.
Щоб оце всі побачили цей жалюгідний план.
So where's the medicine?
Тож де ліки?
I sent a party ashore to barter with the governor.
Я відправив частину
That were a week ago.
для обміну з губернатором тиждень назад.
No noise since.
Нема взагалі ніяких позначок.
I'll handle it.
Я розберусь з цим.
Give me a day.
Дай мені день.
There's movement up ahead. Is it soldiers?
Є якийсь рух попереду, це солдати?
Aye, and in something of a hurry.
Так, і, і вони квапляться.
I propose we follow, else they spring something we ain't ready for.
Я думаю, нам треба слідувати за ними. Вони до чогось готуються. О, наступна місія найбісяча. А, ну <laughs> я вже зрозумів, чого вона найбісяча. Ще знову слідкування.
What you thinking?
Що ти думаєш?
Blackbeard's been at this eight days already.
Чорна борода вже вісім днів тут.
So it's a good bet someone out there has prepared the medicines, just in case.
І якщо б вони хотіли обміняти на ліки, вони б це зробили.
Ah, but they're stalling, thinking up ways to avoid paying it out.
Так, але вони все ще мовчать.
Aye, so let's find where they've gathered.
Ага, тому давай знайдемо шлях, як ми можемо забрати це найкращим шляхом.
The best.
І покинути ці землі.
Careful, Captain. We're drifting close to a watchtower.
Обережно, капітан. Ми пливемо біля оглядальної вежі.
Jackdaw's got no business sailing such shallow waters.
Галка не підготовлена для таких маленьких вод.
Reef the mains. It'll be a bloody miracle if we ain't spotted.
Це буде просто дуже довбаним міражом, якщо вони нас не побачать.
Furl all sail.
Боже, він там вже врізався кудись.
Put on some sail. Loose the stunsails.
Давайте зліва підемо.
There's another watchtower.
Тут ще одна оглядальна вежа.
What's the captain thinking?
Про що капітан думає?
Fog shifts will have nowhere to turn.
Якщо цей туман розвіється, у нас взагалі не буде
All sail,
Keep her at half
ніяких шансів.
all we've got.
sail, Captain. Speed'll do us no favors here.
Утримай свою половину парусів, капітан. Швидкість нам тут не дуже потрібна.
Careful with the banks.
Обережно з цими кабінами.
We cannot pass them undetected, Captain.
Ми не можемо пройти
And there is no other way.
There's always another way.
непоміченими, капітан. Тут повинен інший шлях бути.
All stop!
Є завжди інший шлях. Усім зупинитися.
I relinquished the tools of my trade.
Так, там розмовляє їх двоє одразу.
Flavor the malt when this Americans arrived.
Хлопці, я повернувся.
Let's get moving. Trim to, catch the wind.
I see them over there.
Я бачу їх. Ось там.
Let us hope the river remains this wide.
Будемо сподіватися, що ця річка не стане вужче.
Built for the open ocean, not stalking bayous.
Цей корабель побудований для океану, а не для таких провулок. Та я вже зрозумів, досить скиглити, господи.
Loose the stunsails.
If we run aground here, we may never get out.
Якщо ми підемо тут, ми можемо ніколи не вибратися. Слухайте, ви мене вже...
Be sure they don't spy us trailing them.
Ви мене вже трохи підбільшуєте, чесне слово.
Steady as she goes, Captain.
Вже раз пішли, то йдемо до кінця.
Ease the trim, reef tops.
Так.
They're getting away, Captain.
Вони уходять, капітан.
Then I'll have to go on without her. I'll be back with the medicines.
Я повернусь.
Aye, sir.
Повернусь одразу з ліками. Так, сер. Так, галка далі не пройде, я так розумію, тому йдемо за...
You're down at the oars. The devil is. My old last time.
Aye, and wagered your next turn on a four-hand of cards, as I recall.
Чого? Чого? А, вони там розмовляють, я так...
So I did.
Прослідкувати. Ну, добре. Ух, дідько, крокод... Бляха! Ну це тільки я можу на крокодила звалитися добровільно. Души, души того крокодила. <laughs> А, він ще й живий, нормально.
Aye.
Я вже побачив його ку-, я думав, то просто пеньок якийсь, на котрий треба стрибанути, а це крокодил виявився.
Every last ounce of vitality from me.
Ну, блін.
You think it's true what they say about Blackbeard?
Ай.
That fire strikes out from his head, as if from some volcano?
Ти думаєш, що це правда те, що кажуть про чорну бороду? Що в нього вогонь іде з голови, як вулкан?
If he's not the devil himself, then surely he's made some pact with hell.
Якщо він дійсно не диявол, тоді я взагалі не розумію, що буде у пеклі у дійсному.
Only be thankful his ship remains anchored and hasn't torn a path into the heart of Charlestown.
Bloody pirates. Someone ought to do something.
Довбані пірати. Хтось повинен з ними розібратися.
They'll be hunted down eventually.
За ними вже, якщо чесно, полюють.
Every last one of them.
Їх не дуже... Їм не дуже багато і залишилося.
Who's that there?
Хто там?
Two old gators come for their supper.
Відкрийте ворота, ми з припасами.
I'd, uh, me old mucker. Warm tonight, isn't it?
We'll talk about our weather another time, mate. Bit of a hurry.
Поговоримо з тобою пізніше, зараз поквапся.
This blockade best end soon. We're going land this dirty puddle too.
Ця блокада найкраще б вже завершилася.
One would suppose all this was for gold, or rum at least.
Я не знаю взагалі, яка буде пропозиція.
Nothing but medicines to cure whatever ailments fester aboard their vessels.
Золото?
Syphilis and scurvy, no doubt.
Дуже багато захворювань тут.
Noxious cockles these pirate ships must be.
Ліки нам дуже сильно тут знадобляться.
Almost there.
Майже тут.
Good. Captain Wyatt is not a patient man.
Чудово. Капітан Вайт не дуже терпляча людина.
Stop! Yes, you! Hey! I'll not Hello! Is that rider yonder?
The very same.
Then speed along, you're expected. And you know how...
Ви є ті, хто з припасами, ви не одні... Ух, ніфіга собі.
Oh, Christ!
Господи Христоради, він забрав його.
It took him! It took him! I told you!
Just row!
Він забрав тобі, я кажу тобі.
For God's sake, row!
I told you there was something, didn't I tell you?
Пливіть, просто пливіть. Я казав, тут тобі, тут є щось.
Oh, God.
Just get out of here!
Давайте просто звалимо звідси. Дякуючи Христу, я думав, ми не виберемося звідси.
I apologize, sir. There was an accident.
Я вибачаюся, сер, це був нещасний випадок.
Private Simon. This, this crocodile.
Цей крокодил і Саймон.
I don't care about your accidents. What's the word from the harbor, soldier?
Мені взагалі байдуже на ваш нещасний випадок.
Speak.
No change, sir. They're holding fast, but are yet to kill or maim any of the captives, near as we can tell.
Кажіть, який, який у вас тут статус? Нічого не змінилося, сер. Багато кого захопили.
Perhaps it's time to...
To surrender?
Можливо, час вже здатися?
I've been in tr-
Та блін, Едварде.
Nothing. To hell with it. To surrender? I've been entrusted with the affairs of the town, and I do not intend to bow to the demands of a pirate, no matter how fierce his reputation.
Я тримаю це місце. І я не збираюся
Yes, sir.
виконувати умови якогось пірата там.
As long as the supply key is with me.
Як дов... Та що ж таке ти, господи, ви можете йти розмовляти, Едварде? О.
The next week. Nothing. To hell with it.
Pirates! The ship's here!
Пірати, вони... Їх корабель тут, пірати!
Pirates! Fall back to the mansion!
Відступаємо до укриття.
He's mine!
Дідько.
In me sights!
І, і, і треба було мені ото ховатися за тою бочкою, якщо ми, мені все одно за ним треба йти. Хтось вистрілить в нього, зробіть щось.
Do something, you fool!
Зробіть щось, ви довбні. Ей, зупинися.
You can't get past me.
Get him! Kill him! Kill him!
Едварде, з першого разу я тебе благаю, розумничко.
Don't be the gunpowder!
Тільки не у воду.
Help! Close the gate!
Зачиніть ворота.
There's an intruder! Get him!
Тут є вторгник, зупиніть його.
Intruder! Help!
Ні-ні-ні, у другий раз я на крокодила не стрибану. Хтось подбайте про капітана.
Stop him!
Зупиніть.
He's going for the captain! What the hell?
Якого біса?
Do something, you fools!
Зробіть щось, ви довбні.
Oh, God.
Господи, Господи, врятуй мене.
Oh, God, save me! And flay all you devils!
І відкинь мене від цього диявола.
Ah!
Blackbeard made you as good an offer as ever a man got from any pirate.
Чорна борода зробила чудову пропозицію, і треба було її послухати.
You might curse his methods, but medicine was all he wanted.
Ліки за безпеку, але ви цього не хотіли.
And now we'll get it.
І тепер ми заберемо це силою.
You should have bartered, mate.
Тобі краще було обмінятися, хлопче.
He has returned, Captain!
Відпускай їх, Тетч. Він повернувся, капітан.
What's the take?
Що ти узяв?
Two crates, and the means for mixing additional doses.
Дві поставки. Я думаю, трохи нам вистачить.
Ah, that's right thinking. Precious little of that these days.
О, чудово думаєш.
You hear that, Mister Rax?
Ви чули це, містер Рокс?
My young friend returns with offerings and so saves your scrawny neck.
Мій молодий товариш повернувся з пропозицією, і тепер мені не треба випотрошити вам шию.
Will you not thank him?
Ви не подякуєте його?
We should quit these waters, Thatch.
Нам треба вийти з цих вод, Тетч.
The governor, he's bound to muster more soldiers.
Губернатор, він привів сюди багато солдатів.
Uh, you go on ahead. I...
Так, іди вже. А в мене є трохи деякі справи на півночі.
We got some business in the north.
You're done, aren't you?
Ти вже закінчив, чи не так?
Giving up on us.
Ти здався.
On Nassau.
Здав Насау.
Look, lad,
Слухай, хлопче.
I'm late into my fourth decade on this earth.
Скоро вже закінчиться мій четвертий десяток на цій землі.
And if I don't find some means to make a fifth quiet and cozy voyage, I'd rather sink to the devil's doorstep than call myself captain another year.
І я хочу знайти п'ятий десяток десь в тихому містечку. Я не думаю, що ще рік я зможу називатися капітаном.
We'll meet again, lad.
З таким шляхом. Ми зустрінемось ще, хлопче.
In this world,
В цьому світі. Або в одному наступному.
or the one below.
Ну, Тетч вже розумів, що піратство закінчується, що за них узялися дуже серйозно і треба думати, щось змінювати, бо якщо нічого не змінити, то підуть вони усі на дно.
You? Do you have a minute? I'm on my way upstairs.
Ей, ти, в тебе є хвилинка? Ні, в мене немає хвилинок, слухай, я не хочу.
I see you wanted to talk with us about putting together a trailer using some of the footage you've been recording the past month.
Олівер хоче поговорити. Ні, ну нас все, все, нас, <laughs> нас звільняють.
Take your time. I'll meet you by the elevator.
Ой. Зустрінемося біля ліфту. Все, ну, походу, це звільнення буде, бо <laughs> ні, ну ми трошки по сюжету пройшлися. Ну, два стріми ми просто грабували, тепер ми пішли по сюжету. Чого Олівер одразу нас на, ков... на килим кличе?
Kidding?
Ой, блін, ну рад був попрацювати з вами.
Over here. Are you ready?
Ей, я тут.
He's waiting for us.
Ти готовий? Він нас чекає. Я, я взагалі не готовий. Я, я не знаю. Ну, погнали. Викличеш лифт. Ну, рибки плавають. Прикольно. Це акваріум, типу, між, між поверхами акваріум, чи що? Прикольно виглядає. Ти серйозно, ти кнопку не можеш натиснути, жінка?
I just watched some of your footage from this week.
Я тільки що дивилася за снімками на твоєму, на цьому тижні.
It's amazing. Blackbeard was mental. And we all got so excited that we started talking about this idea for a trailer about him.
Це чудово. Ми так здивовані, що вирішили розробити трейлер щодо цього.
Maybe start with him drinking, talking to some pirates, telling a story.
Як кажуть пірати, розповідають свою історію, чорна борода, все чудово.
Then we cut to him leaping across the deck of his boat and, sorry, his ship, not boat, but jumping around the deck of his ship, swinging from ropes and fighting like a devil.
Потім ми... <laughs> Бо він її взагалі не слухав, що так прилістів. Вибач, це корабель, не, не лодка. Як він стрибає з одного корабля на його...
I mean, obviously we're gonna have to manipulate some of the existing footage to get it looking good, but it could be great.
Ми трошки зманіпулюємо.
I'm getting a shiver on my tickers just thinking about it.
Я, я навіть перекладати не встигаю, не те, що головний герой її слухає.
Sorry.
<laughs> А чого така різка тиша стала? Господи, це ж скільки світла ви витрачаєте? Ви взагалі? Чи це природне світло?
Bonjour, ça va? I hope we're not late. No, you can go right.
Привіт, як все відбувається? Ні, він там. Привіт, Мелані, я тільки що бачу, що ви зайшли, мені треба декілька хвилин побути одним. У мене є об- обговорення щодо проєкту Кенною.
Oh, yes, of course.
Та, так, а вже ж, вибач про це.
Sorry about this. I'll call you when we're ready.
Я покличу тебе, коли він буде готовий. Ні, слухайте, якщо це лампи, то...
Shouldn't be long.
Та що ж таке? Якщо це лампи, то мені взагалі цікаво, скільки у вас платіжка за світло.
Hello? Hello?
Ей, привіт, в тебе є секунда?
Do you have a second? Of course you do. Head to the waypoint on your map.
А вже ж в тебе є.
I have another job for you.
Йди до точки, котру я позначив.
I'd like to link all the cameras in the building to a central monitoring system, but most aren't calibrated correctly.
Мені треба від... під'єднати усі камери будівлі до центральної моніторингової системи. Допоможи мені. Це ще, блін, хакер.
Another locked door.
Ще одна зачинена двері.
Not a problem. Voila.
Не проблема.
You now have level two security clearance.
Вуаля, в тебе є тепер другий рівень захисту.
Not bad for your first few weeks.
Непогано для твого першого тижня.
Find the camera control station first.
Знайди контрольну камеру. Так може ти одразу мені і на третій даш доступ? Господи, в чому проблема? Чи тобі подобається по частинам?
I'll update your communicator.
Я закинув оновлення на твій комунікатор. Ну, Дезмонд.
Камери якісь по всьому Абстерго. Гаразд, під'єднуємося.
Ah, this is an interesting security measure.
А, це все цікаво, цікавіше становиться.
It looks like you need to find the right combination of numbers to adjust the waves.
О, я пам'ятаю це. Виглядає так, що тобі треба знайти правильну комбінацію.
Easy enough, right?
Легко, чи не так?
Pick a number selector, then change its value.
Та дуже.
Once you find the right combination of numbers, you should get access.
Знайди числовий селектор і змінюй значення комбінації від цифр, і ти отримаєш... Я, я взагалі ніколи не, не розумів, в чому прикол цього. Ціль, ціль сімдесят і що? Тут сім, п'ять, три, два і що? Ну, ось ця хвиля більше всього виглядає під... Ось ця більш стабілізує. Я, я ніколи не розумів, як це нормально проходити. Ні, ну можливо, я зараз, якщо вгадаю якусь комбінацію, зрозумію логіку щодо цієї сімдесятки, але... сорок дев'ять, дев'яносто вісім, сто сорок сім. Це якесь множення, можливо, йде. Я, я, я не розумію. Тому я зараз на дурачка це буду проходити. сім, п'ять, два і сімдесят стало. І як я... Чого? Я, я, я не зрозумів, по якій логіці, але добре. Тестування мікрофону, доступ уживу.
It works.
Це працює. І якщо ми хочемо інформацію о асасинах або тамплієрах, або цієї обсерваторії...
Uh-huh.
Зупинися, Олівер. Я розумію це, Летесія, мені шкода, що я не ви... неправильно розповів.
Have the resources right now to do two times the research.
Але нам треба ще ресурси, щоб знайти її. Знайдіть баланс у ваших пріоритетах. Ваш продукт дуже звичайний і дуже в той час важливий для праці.
We're on board, Letitia, rest assured.
Ми усі на цьому кораблі, Латеся, будь впевнена.
We have our best employee working on this, but it will take time.
У нас працюють найкращі найманці. Це про тебе. Добре, і дякую. Обидвом вам. Я буду і надалі дивитися те, що ви мене скидуєте.
Looking forward to it. Bye-bye.
Ага. Зустрінемося далі. Коротше, начальник дав триндюлей за те, що ми... Бляха.
It's a little too early for that kind of abuse, huh?
Ладно. Давай за роботу. Коротше, зрозуміло.
So, what's next?
Начальник дав триндулей, нам зараз дадуть триндулей. Що далі?
Do as the lady says.
Ми будемо те, що говорити, робити те, що леді сказала, сфокусуватися на обсерваторі.
Focus on the observatory.
Коротше, <laughs> зараз нам вже скажуть, серйозно, іди, блін, посю...
Assassin, Templars, crazy talk.
Асасини? Тамплієри? Божевільна розмова.
I'm curious about this shareholders meeting, though.
Мені цікаво, про що вони там на зустрічі договорювалися.
How about you break into Olivier's office and see if you can find his schedule?
Якщо до того, щоб повернутися до кабінету Олівії, вони зараз підуть.
Oh, what? You don't like that idea? Well, how about I blow the fucking whistle on you,
О, що, тобі не подобається ця ідея?
I own you.
Як щодо того, що я розповім, що ти довбаний хакер?
<laughs> What I mean is, I don't want to ruin your life, so do as I say.
Що я маю на увазі? Я не хочу зруйнувати твоє життя, тож роби, як я кажу.
Now, step over to the window.
А тепер виходь через вікно. Що за аб'юзінг пішов? Я не розумію, навіщо ми взагалі пішли на його справи?
You can't waltz into Olivier's office through the front door, so I've opened another route.
Ти не можеш піти в, в офіс Олівії через передню двері, тому ми підіймаємося тут.
Up we go. Did you know that Abstergo was run by Templars?
Ти знаєш, що Абстерго
Oh, yes. Sounds like crackpot stuff, I know. But then again, the moon landing was fake, right?
є тамплієри? Виглядає як дивовижна реч, але це єдина логічна річ, котру можна тут пояснити, що ми вже дібралися.
So, anything's possible. All right.
Ш... Та що ж таке?
Either you walk through that door or throw yourself off the terrace.
Добре.
Those are your options.
Можеш бути тут на терасі або пройти в його кабінет. Сам обирай.
Oh, well done, kiddo.
О, чудово спрацьовано.
Find his computer.
Хлопче, знайди його комп'ютер.
Make it snappy. We're looking for the shareholders' meeting schedule.
Зроби це обережно.
It's worth a lot of money to us.
Ми шукаємо якийсь графік.
Be careful now. As the data moves, there are security programs constantly monitoring the data flow.
Будь обережним зараз. Це база даних, і якщо
You need to sneak past them, or they will destroy your data and send it back home.
програма піде не так, вона поверне тебе в початок і відправить тебе додому. О, ну це, це мені більш зрозуміло. Це я пам'ятаю з дитинства гру в, Тетріс, в Тетрісі була така ж сама. Це безпечна лінія чи що? А, ні, ось це, напевно, безпечна лінія. А, це ці лінії, котрі блимають, вони через якийсь час закриваються. Так, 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 так. Все? Чи мені ще... А, я думав, мені усі ці шарики треба туди доєднати. Це єдина загадка, котра не загадка і котру легко пройти. Ох ти, хитрий покидько.
A pirate through and through, ain't you? Now, get down to the lobby.
Отримав трохи піратства, чи не так?
There's a courier waiting.
Так, іди в лобі, кур'єр чекає.
<laughs> Yeah, that's right. I've been planning this for a few hours.
Так, вірно.
Now, wait. <sighs> The receptionist.
Ні, зачекай, ресепшіоніст, зачекай, я спробую щось зробити.
Hold on. I'll try something.
Це було б, до речі, дуже дивно, якщо б ми зараз просто <laughs> вийшли через кабінет начальника і такі ресепшіоніст, типу, якого біса? Що він там такого зробив, що вона аж побігла так?
As gullible as ever. Now, hurry down to the lobby before I remotely detonate your earpiece.
Як і завжди, було дуже легко. А тепер поспіши вниз до лобі перед тим, як я не здетонував цей кабінет.
<laughs> Don't even think about ratting me out.
Навіть і не думай здати мене.
My tracks are covered. Yours ain't.
Мої шляхи заховані, твої ні. Коротше, ми зараз взагалі вже в заручниках у якогось айтішника.
Зараз знову Ребеккі передамо інформацію.
You, uh, like the allongé?
I practiced.
I think you pulled it a little too long.
Як тобі в цей раз моя кава? Я практикувався. Я думаю, тобі краще далі практикуватися.
Oh, come on. I encrypted codes, for God's sakes. It's just a bloody coffee.
О, да ладно. Я міг розшифрувати довбані коди, а це просто звичайна коф... кава. Що не так?
Oh, hooray!
О, привіт, це наш старий товариш.
It's our old friend.
Hey there, I just got a call about picking up another transfer.
Ей, мені якраз треба забрати деякі
Oh?
Said you were here to see me.
нові дані.
Yes, that is one of the perks.
А, я думав, ти через те, що приш...
Let's see it.
прийшла до мене сюди. Ага, так.
Hmm. A conference in Chicago. Very nice.
Ага, зустріч у Чикаго. Дуже чудово, дякую за це.
Thanks for this. We'll be in touch.
Зв'яжемось з тобою.
Ciao, Rebecca.
Чао, Ребека.
Stuff it, Hastings.
Пиши мені. Та ну тебе.
Culture d'entreprise me donne envie de vomir.
Два з тридцяти три ми зробили хакування.
Well done, friend. Very well done.
Чудово, друже.
Apologies for my temper tantrum there.
Дійсно дуже чудово. Я вибачаюсь за мій темперамент.
You are with the good guys, I promise. We'll keep you safe.
Але ти це робиш для чудових хлопців. Будь впевнений в цьому.
Trust me. Go on back to work.
Зі мною ти будеш у безпеці.
We'll be in touch.
Повертайся до роботи, зв'яжемося з тобою. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!